Упродовж майже 2 місяців з вересня по жовтень цього року тривав всеукраїнський футбольний турнір між командами прокуратур областей України. Його організував генеральний прокурор України Олександр Медведько і присвятив пам'яті колишнього прокурора Луганської області Володимира Солодкого.
Цей турнір спочатку проводився між районними і міськими прокуратурами Луганської області, але так як він набув свого значення і був підтриманий Генеральною прокуратурою України, то цей турнір був проведений цього року вперше.
Наша команда мала ідеальний сукупність футболістів щодо вікової категорії, оскільки був присутній як досвід, так і молода кров. Вони виступали, незважаючи на молодість та вік, на найвищому рівні.
Футбольні команди прокуратури областей України розділили на чотири групи за територіальним принципом найближчого сусідства. Перший тур змагань футбольного турніру відбувся у суботу, 20 вересня. Цього дня прокурори Рівненщини грали зі своїми колегами-прокурорами з Волинської області. Результат – перемога на користь команди прокуратури Рівненської області, причому з рахунком 6-1.
Гра проходила в гостях в Луцьку, була вперта, безкомпромісна боротьба, але команда наша була сильніша, ми перемогли.
Найбільш запам'ятався і найбільш такий, мабуть, важливий був це перший гол, коли ми грали з прокуратурою Волинської області. Це був гол перший, мабуть, такий самий той, що настроїв команду на перемогу. Тоді ми дійсно повірили, що ми можемо виграти, і поставили собі за мету вийти в фінал.
Вже через тиждень працівники органів прокуратури Рівненської області змагалися з прокурорами із Тернопільщини. Гра відбулася на території Рівненського стадіону «Авангард». Фортуна знову посміхнулася рівненським прокурорам. Чотири голи у ворота тернопільців дали змогу просуватися рівнянам далі по турнірній таблиці.
Скажімо так, спочатку якихось планів, що ми вийдемо в фінал, там будемо перемагати команду за командою по ходу турніру, у нас таких планів не було. Але кажуть, апетит приходить під час їжі. Після того, як ми перемогли Волинську область, Далі була Тернопільська і, скажімо, з матчем за матчем ми почували себе впевненіше і впевненіше.
На шляху до фіналу працівники прокуратури Рівненщини перемогли також у грі з командою прокуратури Львівської області за рахунком 3-0. Таким чином, рівняни виграли усі матчі серед прокуратур Західного регіону України. У грі з прокурорами Одеської області з рахунком 5-4 вони вибороли право на участь у фіналі всеукраїнського футбольного турніру.
Найважче, напевно, все-таки було грати з командою Одеської області в півфіналі, оскільки ми по ходу гри програвали і вирівняли своє становище тільки наприкінці другого тайму. І пробивати 11-метрові удари було, повірте, дуже важко, дуже велика відповідальність.
Гра з Одесою, на мій погляд, була важка в зв'язку з тим, що ми приїхали безпосередньо перед самою грою, ну там година залишалась до самої гри. І, скажімо так, команда була виснажена самим переїздом. От, гра була на рівних, ну, ми, звичайно, грали трішки краще. От, після матчевої пенальки це, звичайно, фарт. Фарт був на нашій стороні.
У місті Алчевську Луганської області відбувся вирішальний матч футбольного турніру. Прокурори Рівненщини змагалися з прокурорами із Донеччини. На фінальну гру прибули керівники прокуратур Рівненської, Донецької, Луганської областей, а також генеральний прокурор України Олександр Медведько.
Був дуже відповідальний матч для нас, адже це був фінал, і на мені лежала також відповідальність, адже я стояв на воротах, повинен був їх захищати. Щоб сказати, що дуже важко в цьому матчі було, так, приходилося витягувати і м'ячі важливі, і відбивати. Хоча й пропустив в цьому матчі два гола, ну, взагалі-то я вважаю, що цих два гола потрібно покласти на відповідальність суддівської бригади.
У фінальній важкій грі перемога дісталась донеччанам з рахунком 1-2. Однак здобуток прокурорів футболістів Рівненщини також неоціненний. За їх плечима залишилось почесне переможне друге місце у турнірі.
Це дійсно було дійство, яке достойно цих двох команд. Але так вийшло, що ми були другими. Спорт є спорт.
Команда, звичайно, хотіла перемогти. Я думаю, що перемога – це був би кращий результат, але оскільки наша область невелика порівняно з Донецькою, то, на мою думку і на думку, я думаю, також інших гравців, вихід в фінал і друге місце також є достойним місцем. І я вважаю, що це також є перемогою.
Друге місце – це, скажімо так, для нас Для першого разу, і так як ми настраювалися на цей турнір, це нормально. Будемо чекати наступного року, і наша єдина задача буде тільки перемога.
Генеральний прокурор України Олександр Медведько нагородив команди з Донеччини та Рівненщини кубками переможців. А гравця з рівненської команди, помічника прокурора міста Рівне Олега Костюка визнано найкращим гравцем своєї команди. Він отримав з рук Олександра Медведька нагороду – Кубок м'яча.
Цю нагороду це заслуга не моя особисто, а заслуга всієї команди. І цю нагороду я присвячую всій нашій команді, всім хлопцям, які дійсно заслужили того, аби перемогти.
Підтримати свою команду із Рівного прибули автобуси із вболівальниками, які палко та щиро вболівали за свою команду впродовж проведення всього турніру.
Ми були переконані в тому, що ми однозначно отримуємо перемогу, тому що така підготовка, як і самими гравцями, як і керівництвом прокуратури області, так і підготовка в моральному плані, в плані підтримання нашої символіки була безуперечно на вищому рівні з боку наших професійних, можна сказати, вболівальників.
Ми з самого початку активно підтримували нашу команду футбольну, створили фан-клуб. Цей фан-клуб очолив Овдіюк Василь Петрович. Фан-клубом була розроблена спеціальна символіка, замовлені транспаранти, ось такі шарфи. І ми активно цим фан-клубом вболівали за нашу футбольну команду. Наші переживання, наші емоції, це були надзвичайні емоції, і ми дуже вдячні нашій футбольній команді, яка нам подарувала їх.
На кожній грі ми були присутні, тобто ми завжди вболівали за них, завжди переживали. Ми дуже надіялися, що вони виграють у кожній грі. Ми були дуже раді, коли вони виграли в Львова, в Вінницю, коли їздили з Одесою грати. Це взагалі для нас було дуже, дуже щасливо. Ми були дуже щасливі, коли вони виграли.
За свої досягнення самі ж футболісти завдячують своїм палким вболівальникам, а також керівництву прокуратури області, які увесь час на всіх футбольних матчах їх підтримували та підбадьорювали.
І на іграх, і в тренувальних зборах, і допомога завжди відчувалася як прокурора області Анатолія Григоровича Пришка, так і керівництва всієї прокуратури, міських прокурорів, прокурорів міст, які надавали нам посильну допомогу в організаціях матчів, проведенні.
Коли після матчу ти бачиш, як на очах не тільки в тебе, а вболівальників сльози. Сльози того, що вони бачили, що ми реально набагато краще граємо, що ми варті були тієї перемоги. Вболівальник підтримка дуже нам була важлива, адже Ми знали, для чого ми граємо, що нас хтось підтримує, хтось чекає нашої перемоги.
Хотілося б подякувати вболівальникам, які супроводжували нас на всіх іграх, на п'яти іграх. Їх з кожним матчем було все більше і більше, що не могло не радувати.
Футболісти, окрім здобутих перемог, отримали ще й незабутні приємні враження. Адже, як розказують, впродовж проведення турніру встигли познайомитися та згуртуватися з колегами-прокурорами інших областей, перейняти та навчитись у них професійного фахового досвіду, а також обмінятися дружніми порадами щодо спортивних надбань.
Турнір згуртував колектив прокуратури Рівненської області. Такий футбольний клуб створився, і плюс ще навколо футбольного клубу така група фанатів. Ну, практично всі. От останній місяць, ну, як бачимо, наша прокуратура жила тільки футболом, от, і з гри до гри. От, ну і плюс заявили про себе на всю Україну, адже <clears throat> колектив прокуратури Рівненської області є один із найменших в Україні. От, і буквально, ну, скажімо так, не тільки відзначаються, я відзначаю, наша команда, а й відзначив сам генеральний прокурор, от, що дійсно, якби, ми молодці.
Працівники органів прокуратури Рівненської області пишаються своїми колегами-футболістами, адже вони вперше за час існування незалежної України внесли до скарбниці пошани, визнання та урочистих подяк прокуратури Рівненщини одразу стільки багато нагород за перемоги у спортивному змаганні. Тому колеги щиро бажають переможцям і надалі нових досягнень на робочій ниві та у спорті, а також сподіваються на такі ж завзяті перемоги і в наступному році.